Привіт, друзі! В інкубаторі появляються курчатка. Он погляньте, як воно вилазить з яйця. Найкрас ви бачите сам процес, як курча вилазить з яєчка. Зараз, зараз воно мусить вилізти. Ну, бачите, як йому допомагає братик чи сестричка. Каже, давай швидше вилазь. А он ті шкарлупи треба буде швиденько забрати. Вони можуть налізти на яйце і курча не зможе вилізти. Ну, давай, не тяни. О, зараз чорненька йому поможе. Хм. Давайте, братики, помагайте. Давай, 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 тільки не душіть. О, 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 ще чуть-чуть. Ура! <laughs> Шкарлупа на голові пристала. Покидай свою хатинку. Давай, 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 ще чуть-чуть. Де воно? Десь тут чи ні? Ну, десь там воно є. Коротше, курчата починають лупитися. Поки доливав воду, то декілька шкарлупок забрав. Все, температура знову піднялася до тридцять сім і п'ять градусів. На цьому моя робота завершена. Чекаємо наступних курчаток. А коли ці підсохнуть, я буду їх забирати. Вечір. Курчатка гарно вилуплюються. Запотіли трошки віконця оглядові. Курчата сплять, підсихають. Просто так інкубатора не відкриваю, щоб не застудити їх. Нехай собі підсушуються в інкубаторі. Всім на добраніч.